Я, коротше, на цих відео вас, ну, не можу бути нормально виглядати, бо, ну, якщо ти в житті нормально не виглядаєш, то ти і на відео не будеш нормально виглядати. Логічно, логічно. Ну, вже все зрозуміло, що ми будемо робити вам сьогодні косплей. Або, боже, ну дуже негарно називати таке косплеями. Закос, підкос, викос, ну, блін. Ну, коротше, з дитинства я полюбляла завжди Хлою чомусь. У мене був такий бзик в голові, що мені повинні, повинні були подобатися всі біловолосі дівчата в, в мультфільмах. Ну, зі Стелою мені до сих пір подобається Стела, е, але ось з Хлоєю я така думаю, чому ти не любила Jade? Алло, це ж просто ти. І, коротше, сьогодні ми спробуємо повторити її образ. Потрібно нанести дуже багато тону, як завжди, замаскувати наші брови, але я навіть не знаю, чи мені потрібно буде їх дуже сильно маскувати, тому що, в принципі, брови в Jade чорні, і можна було б залишити і зробити більш чорніші мої. Ну, коротше, зараз ми це все придумаємо, і зараз я це все зроблю. На які я опиралася фото, це ось ця Jade з образу, я навіть не знаю, з якого це мультфільму саме, з якої частини. Просто в мене є така, такий берет, і я така думаю, ано. Крем, коротше, господи, прости, що зі мною робиться? Жах, просто жах. В такому ще моя шкіра не була в состоянні. В такому состоянні я ще не була ніколи. Надіюсь, я влажу. Мені потрібно багато захисту від цього світу. Суїцидальні шуточки. Сьогодні я буду змішувати, напевно, два. Два. Два плюс два буду змішувати. Дві тональних основи, тому що, о боже, в мене пече писок. Коротше, які дві бази я буду змішувати? Ой, бази? Які бази? Нато бази. І потім отак, оп. Беремо спунж, бжешкаємо. Я просто трошечки хвора. Боже, а я тільки що масочки наробила. Серум нанесла. І що тепер? Змивати це все знову. Візьмемо, коротше, милко це і зачешемо бровки наверх. І ось так. Ну, це мило, я вам кажу, подивіться, воно просто ідеальне. Тако. Давайте попробуємо пальчиками, бо я коли пальчиками наносила, то все було більш краще. Носимо на ось цю всю зону. Зараз ми маємо запудритись. Беремо мою улюблену від Lovely ейч ді пудру, бо, як то кажуть, е- другої в нас нема. То так по-багатому наносимо.
Такими, боже, ну як вона пахне, дівчата, просто за запах її можна вже купувати. То ми цього разу будемо робити хороший. Тому так вона і так не зрозуміла какашка, бо руки, знаєте, не знають, що роблять, щось таке труть, таке по тому лиці, і все, і щось таке виходить потім в кінці, ви ж бачите. Я не знаю, як воно робиться. Ось так. І пальчиком. Ну, почала краситися я доволі рано. Вже дивилися тоді з подругою всяких цих блогерів. Тому у нас було якесь, типа, уявлення про косметику. Брови мені дуже подобаються, якщо чесно. Просто викопана Jade. У мене є мій улюблений карандаш, який я замовляла, до речі, на цьому. На Шейні. Ой, воно прикольно, якраз виходить такий синій, як мені потрібно. Лайфхак. Як бігом почистити <laughs> кісточку. Беремо туалетний папір і починаємо гамселити його кісточкою. І звідти, ну, по ідеї, повинен забратися весь колір. Ну, треба така палетка від Makeup Revolution, де є гарний розовий відтіночок, такий ніжний з бльосточками. Хочу бльосток. І ми наносимо прям до брів. Під низ я хочу... О, господи, чучку таку прикольну у мене ось тут вона. Вам не видно буде, коротше, її. Луку, тому що, ну, посаджений глаз, як я й говорила. Ось так, я думаю, хорошо. Ось, знайшла. І фіолетовою підводочкою ми робимо стрілку. Ось тут, між цими двома кольорами. Ба-ба-ба. За очі я хотіла спробувати. В них же ж, ви ж зрозуміли, в них отак, типа, три тільки, як, якби ріснички такі стирчать. І так вийде на верхніх, ну ми зараз спробуємо. Коротше, прокрасимо ось тут. Ось так, типу. Типа, щось того. Я не знаю, що я мучу. І по типу склеює, але вони в мене не склеюються. Ну, щось типу того. Найбільше губка. Нижня така прям моцна. Коротше, намалюємо все. Тупо вийшло в раз, дівчатки. Ну все, коротше, зараз до вас вертаюся в образі і все, кінець.
Everybody now, time to show the whole world what we're all about. We the girls with a passion for fashion. Ooh, BRATZ. We'll always be there for each other.